Всім привіт від PaniBibliotekarki. Сьогодні читаємо казку «Тато на зв'язку» Філіп де Кемметер. Якщо ви побачите пінгвіна за комп'ютером, не хвилюйтеся, це мій тато. Насправді мій татко – віртуал. Цікаво? Гайда читати. Видавництво Читаріум. Цей пінгвін із комп'ютером – мій тато. І з самого рання він читає онлайн-газету, перевіряє погоду та спілкується з віртуальними друзями. Останнім часом у нас вдома віє морозцем. Мама сердиться на тата. Здогадайтесь, чому мама сердиться на тата? У тата на айсбуці п'ятсот тридцять два друга. Подивись на мого нового друга. Цього літа він відпочивав на північному полюсі. Оце пощастило. А де цей північний полюс, тату? Але тато не відповідає, коли сидить за комп'ютером. Погляньте, скільки в тата друзів. І фісташка, імператор, окуляри, і навіть ескімо. Це деякі з таткових віртуальних друзів. Тато залишається на зв'язку навіть вечорами, мама каже. Ти ж не дивишся фільм? Та ні, ні, Люба, дивлюся. О, новий лист. Лише ночами тато вимикається, хоча... Погляньте, що йому сниться. М? Після сніданку тато йде на роботу. Частину дороги я йду з ним. Обережно, тату! Ой, лишенько, знову забув свої сардини, каже мама. Повернувшись додому, тато думає лише про одне – скоріше до свого комп'ютера. Як же давно це було, коли в мене був справжній тато. Мамі його теж бракує. Тату, пограємо разом, будь ласка. Я не маю часу, любий, мушу дещо закінчити. Реально, у мене віртуальний тато. Віртуальний. На щастя, по сусідству живе кілька кльових друзяк. А твій батько дивак чи ботан? Гадки не маю. Але погляньте, що трапилося. Цього ранку сталася справжнісінька трагедія. Тато лютував. Він не міг під'єднатися до інтернету і серфити по сайтах. Не переймайся, любий, це ж не кінець світу, каже мама. Але схоже, що для тата це таки кінець світу. Тато зі своїм комп'ютером сновигав по всьому нашому іглу. Немає зв'язку. Він навіть вийшов на двір, і там нічогісінько. Мама була здивована такою татковою поведінкою. Здається, у душі вона навіть тішилася. У пошуках зв'язку тато заходив кригою все далі й далі. Ми з мамою вирішили піти за ним. Що означає цей знак? Здогадайтесь. Обережно, крихкий лід! Зненацька загуркотіло. Крак.
То відірвалася крижина, і ось уже тато відносить у море. Зазвичай тато не забарився б вистрибнути на берег, але він не хотів кидати свого комп'ютера. На нашій крижині ночі дуже холодні. Сусіди нас підтримали, і це зігрівало. Та ми з мамою все одно хвилювалися. Тим часом десь далеко тато. Якби ж я міг зв'язатися з моїми п'ятсот тридцяти двома друзями, думає тато тим часом. На світанні нас хапали дрижаки. Бррр, це коли холодно. Усе огортав туман. Аж раптом: отам, поглянь, мамо, це тато! Запорошений паморозю, він сидів на уламку крижинки, яку штовхав білий ведмідь. Уявляєте? Знайомтеся, це Фредді, мій новий друг. Не віртуальний. Привіт, каже Фредді. Дорогою додому тато мав спантеличений вигляд. Його комп'ютер не працював. Урешті він сказав нам: ходіть на двір. Люба, можеш потримати мої окуляри? І тато почав серфити. Ще й як! Його комп'ютер нарешті зв'язав його з реальним світом. Уявляєте, тато стоїть на комп'ютері і з'їжджає з гірки. Угу! Уся родина по черзі скористалася тим комп'ютером. І навіть Фредді. Серфити на компах стало модним. І не схоже, що ця мода швидко мине. Не треба навіть мережі. І тут синочок запитує: а можна ж таке втнути із татовим смартфоном? Біп, біп, біп. І синочок поїхав на смартфоні з своїми маленькими ніжками. А у вас тато віртуальний чи не віртуальний? Пишіть в коментарях, підписуйтеся, ставте вподобайку і діліться. До зустрічі, до нових казок. Дякую всім за увагу.